шістнадцятого серпня громада міста Прилук відправила гуманітарну допомогу, призначену для наших військовослужбовців з сорок першого батальйону, які беруть участь в антитерористичній операції. У такий непростий для нашої країни час прилучани дуже активно збирають речі, яких так потребують наші захисники. Яскравим прикладом цього стала акція для підтримки бойового духу українських військових «Ярмарок Барахолка з чердачка». Ця подія відбулася завдяки старанням молодих активістів з громадського об'єднання «Гром Сівер». Під час акції було зібрано більш ніж шість тисяч гривень. Крім матеріальної допомоги, прилучани потурбувалися і про моральну. На патріотичному ярмарку діяла пошта для військових. А ще діти передавали воїнам свої малюнки, щоб ті слугували оберегами у зоні АТО. Все добро, зібране в рамках барахолки, шістнадцятого серпня поїхало до Артемівська, де наші прилуцькі військові боронять нашу країну від ворога.
Конкретно було закуплено триста пар носків, сорок футболок, двадцять кепок та двадцять штанів.
Окрім молодих активістів, свою добру справу продовжує і депутат Чернігівської обласної ради Анатолій Мирошниченко. Його благодійний фонд «Благовіст» постійно проводить збір амуніції, провізії та медикаментів для прилуцьких військовослужбовців, які беруть участь в антитерористичній операції на Сході, а також для біженців зі Сходу, які зараз знаходяться на Прилуччині. Завдяки небайдужості мецената вже біля п'яти машин з допомогою отримали наші військовослужбовці. Не стала винятком і ця поїздка. Анатолій Мирошниченко надав не лише автомобіль для перевезення гуманітарної допомоги, зібраної громадою Прилук, а ще й придбав всі необхідні речі, яких потребують наші військові.
Хочу подякувати прилучанам, які долучилися до акції, і е, нашим волонтерам, які знаходилися на центральному ринку та ринку Привіз, е, приносили продукти, речі, гроші.
Приєдналися до гуманітарного вантажу, відправленого шістнадцятого серпня, і місцева організація Товариства Червоного Хреста України, Прилуцька райдержадміністрація та просто небайдужі прилучани.
Разом із сьогоднішньою допомогою е, буде відправлено мінеральна вода е, та е, банка меду від ветерана Лісовецького, а також вода від Червоного Хреста. Наша допомога – це крупи, консерви, картопля, речі особистого користування, там мило, цигарки, конфети, печиво, олія, сало, мед.
Звернулися до нас з тим, щоб вони просили наколінники, налокотники. Також ми трохи доукомплектували це все, ну і хлопцям якраз пошлемо туди. Ну а взагалі допомагали всім, і продуктами, і розгрузки шили для них, Ну, все, що потрібно хлопцям в тих умовах, воду, звичайно.
Подякувати прилуцьким активістам деякі військові мали нагоду просто у рідному місті. Саме того дня одночасно з машиною гуманітарки у гарячу точку до Артемівська з відпустки поверталося шестеро наших земляків. Прилучанин Володимир Красновид в зоні АТО вже третій місяць.
А хто як може, так скажемо.
Говорить, що будь-які передачі від земляків військові на сході чекають як діти подарунка під ялинку, адже постійно чогось не вистачає.
Да, да. Ну, спочатку, як зайшли, допустим, там, ну, видно, що там
Але завдяки небайдужості і неабиякій підтримці прилучан на сьогодні наші бійці забезпечені усім необхідним, окрім, звісно, дороговартісного військового спорядження.
шість чоловік. Ні, е, перше, спасибо в першу очередь за підтримку всіх людей, які не забувають і е, чим можуть, тим і допомагають. А в принципі, скажу ще одне, що люди, які там знаходяться, вони чувствують цю підтримку, і коли там приходять там якісь передачі або ще щось, то вони дуже, так скажемо, подимається моральний дух, е, знають, що їх не забули. Це дуже хорошо.
Відвідав наших військових на сході і один з активістів громадського об'єднання «Громсівер» Володимир Ляшенко. Він не лише допоміг розвантажити машину з гуманітаркою та підтримав наших військових морально, а ще й виконав дуже почесну місію. Привіз доньці одного з бійців сорок першого батальйону приємний подарунок від тата – маленьке пухнасте кошеня.